Українці почали воювати проти українців. Росіяни почали мобілізовувати тих українців на окупованих територіях, і от зараз є статистика офіційна: 46 тисяч 372 українці мобілізовано в російську армію, яка зараз воює з Україною. Звісно, більшість з них одразу здаються в полон, тобто зразу йдуть до наших звадцях і так далі. Але сам факт, що це відбувається вже зараз, наскільки Росія рахує, що це вже їхні території. Я не думаю, що нам їх треба хейтити, бо це ну, до вас якби прийшли, і отак би сказали. І що до вас представили? Я думаю, ви б дуже довго не думали. Тут в плен здаватися в його стрес, який у людей взагалі жить в житті. Так що тривоги до фіга От просто напишіть в коментах. Ось, от, от скажіть, як якимось останнім часом життя відчувається якось, блін, ну дуже тривожно. Постійно щось десь якась чепуха робиться. От. І я думаю, нам треба забути про це. І якщо у нас більш-менш є життя, нормальне, треба над ньому радуватися і все, цінити момент. Бо бачите, як у когось буває, І це наші люди. Вообще, розповсюдьте це відео, бо я от це прочитав. Я, я даже не думав, що це вже відбувається. От які проблеми у людей, і типа які проблеми от у мене в більшості з вас. Ви, Як мінімум, у вас є час в Тіктокі сидіть, щось дивитися, тобто у вас вже все неплохо. Це до того, наскільки нам зараз треба переусвідомити усвідомити взагалі б, життя і, тобто, ми себе намагаємося успокоїти. Ви ж часто пишете, не нагнітай. Це от людина, яка, помню, з коми виходить в реанімації. Єдине, про що я думав, це я живий. Все, це саме найбільше щастя. А потім же ж ви одужа, оце от, почав звичайним життям жити займатися. І почалося це все те саме. Ви треба щось добиватися, треба діляти, туди-сюди. Туди. Ми то туди, зробили Зараз дуже гарний проєкт, який дає роботу українцям, вони заробляють там у нас поставка на місяць за цей інформація за посиланням в шапці профіляємо українців, які хочуть отримувати зарплату онлайн. За розповсюдження україномовних відео в TikTok, Інстаграм, Ютуб та Фейсбук. Переходь за посиланням у шапці профілю та дивись безкоштовний урок. Тобто, ну приходиться в ці рамки світу якось писувався і там хочіть чогось більшого чи розвитку постійно, чи ти в інстаграмі бачиш якогось якого постійно дуже дуже класно, ти на це рівняєшся, і забуваєш про своє життя. Що в тебе, в принципі, все вже є для щастя. Абсолютно це життя в першу чергу. Слава всім українцям, які досі тримаються, досі на оптимізмі. Колись це все має закінчитися. Давайте, не знаю, молиться за це більше. Україна нарешті хай вже отримає все на що заслуговує. Хороше, вже пора, вже ми нетерпіли будь здоров. Я. Все, всім папа, друзі.